Притча про злих винарів. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем? Дорогі мої, сьогоднішній уривок є кульмінацією подій у храмі. У віршах 23-27 ми побачили зіпсутість старших народу, які ставили власні інтереси вище за істину. Наступний уривок, вірш 28-32, показав всю глибину цієї зіпсутості. Старші народу не каялися, навіть коли найзатятіші грішники це робили. Сьогоднішній уривок з Євангелія показує, що очікує на тих, хто не хоче розкаюватися. А з іншого боку, він показує нам велику милість Божу, його довготерпіння і те, яким повинен бути фундамент нашого життя. Давайте разом прочитаємо вірш 33. Послухайте іншої притчі. Був господар один, насадив виноградник він, обгородив його муром, видобув у ньому чавило, башту поставив, віддав його винарям та й пішов. Тут Ісус розповідає чергову притчу. Треба визнати, що вона відрізняється від традиційних притч, до яких ми звикли. Головна її особливість полягає в тому, що ця притча містить в собі символи. На початку ми бачимо господаря, який насадив виноградника. Він обгородив його муром для захисту. Він видобув чавило, де можна в майбутньому буде чавити дозрілий виноград. А ще господар поставив башту. Тобто він не просто створив можливість для отримання прибутку, але він створив умови для комфортного життя робітників і дав все необхідне для обробки винограду. Це був той рідкісний випадок, коли продумане було абсолютно все. В цілому для юдеїв нормальною ситуацією було залишити той виноградник на інших людей, а самому отримувати або сталу виплату, або певний процент від зібраного урожаю. В обох випадках залишок понад ту виплату працівники могли залишити собі. Схоже, тут було саме так. Давайте разом прочитаємо, що відбулося далі. Вірш 34-36. Коли ж надійшов час плодів, він до винарів послав рабів своїх, щоб прийняти плоди свої. Винарі ж рабів його похапали, одного побили, а другого замордували, а того каменували.
Знов післав він інших рабів, більш ніж перших, та й їм учинили те саме. Дуже дивна і незрозуміла для нас поведінка з боку цих винарів. Втім, вчені припускають, що тоді такі ситуації були непоодинокі. Але далі відбулося те, що не вклалося в шаблони навіть тих часів. Прочитаємо вірші 37-39. Нарешті послав до них сина свого і сказав: «Посоромляться сина мого». Але винарі, як побачили сина, міркувати собі стали: це спадкоємець, ходім замордуймо його і заберемо його спадщину. І, схопивши його, вони вивели за виноградник його та й вбили. Вбити сина господаря, ну це вже було занадто. Ми всі живемо в жорстокі часи, коли стрічка новин без чогось на кшталт вбив ножем жінку, а потім зарізав себе. Це щось ненормальне. Але все одно інколи трапляється щось таке, що просто переходить всі межі безсоромності і цинізму. І тоді люди збираються на майданах біля поліцейських відділів і вимагають вже не просто правосуддя, а жорстокого покарання тут і зараз. Це була настільки обурлива історія, що навіть найзаскорузліші серця первосвященників та фарисеїв той момент збурилися. Коли Ісус запитав, що господар зробить з такими винарями, вони як один вигукнули, скриплячи зубами і несамовито обертаючи очима, злочинців погубить жорстоко. Що ж означає ця притча? Виноградник – це в даному випадку Ізраїль. У більш ширшому розумінні виноградник – це Царство Боже. Господар – це, звичайно, Бог. Винарі – первосвященники та фарисеї, тобто релігійні лідери того часу, які повинні були дбати про духовний стан винограднику Ізраїля. Раби, яких послав Господар, яких били і вбивали, це пророки Божі. Можливо, це звучить дивно. Як так? Хіба релігійна верхівка Ізраїля могла вбивати Божих пророків? Але відповідь звучить так. Син тут – це Син Божий Ісус Христос. Він, як і пророки до нього, мав загинути від рук релігійних лідерів Ізраїлю. В цій притчі Ісус показав не тільки зіпсованість тогочасної духовної еліти, але й дав зрозуміти, що на неї чекає, а на неї чекає покарання. Коли я читаю цей уривок, то ловлю себе на думці, що це парафраз історії Давида і Натана. Пам'ятаєте, коли Давид впав у перелюб, прийшов пророк Натан і також розповів притчу. І тоді написано: сильно запалав Давидів гнів, і він в серцях закричав: як живий Господь, вартий смерти той чоловік, що чинить таке.
Це був вирок для Давида з його власних вуст. І зараз в храмі це був вирок самим собі з уст старших юдейського народу. Не просто погубити, а жорстоко погубити. Інколи Бог дає можливість обвинуваченим самим переконатися в справедливості Божого вироку. Ця притча розповідає нам про Божу любов і невірність людей. Давайте уважніше придивимося до цих якостей. Почнемо з винарів. По-перше, винарі добре розуміли, що виноградник не їх. Вони знали, що є спадкоємець, але бажання бути господарем на такому ласому шматкові було настільки сильне, настільки засліплюючим, що вони були ладні повірити, що, вбивши сина господаря, вони самі стануть господарями. Це просто маячня, але вони в це вірили, вірили у власні бажання, в те, що хочеться вірити. Первосвященники та саддукеї також настільки звиклися, що храм – це їх джерело прибутку, що вже не хотіли нічого думати ні про Ісуса, ні про Бога. Вони думали, позбавимося Ісуса і все буде як раніше. Вони вірили, що храм належить їм. Невіруючі думають, що це вони будують своє майбутнє. Вони вважають себе господарями свого життя. Вони нічого не хочуть чути ні про Біблію, ні про церкву. І якщо не вкаменують віруючих, то тільки тому, що це зараз не прийнято та карається законом. Бажання людей просто не дають їм можливість бачити справжній стан речей. А по-друге, винарі вважали, що господар несправедливий з ними. Якщо б вони цінували можливість жити у всьому готовому, не займатися будівництвом і вирішенням проблем, а просто жити і трохи працювати, в них ніколи не виникла б ідея присвоїти все собі. Але в них не було вдячності. Вони часто питали одне одного, чому господар має все, а вони нічого. Це видається дивним, але, здається, ми вже знайомі з цими людьми, пам'ятаєте? Де ми зустрічали нещодавно схожі типажі? Правильно, коли господар найняв працівників у свій виноградник. Там також ті, хто був найнятий раніше, жалілися на господаря, він такий несправедливий. Коли спілкуєшся з невіруючими, дуже часто можеш почути саме ці слова. Бог такий несправедливий, чому він не карає ось цього за це? Чи навпаки, чому він так незаслужено карає мене?
Це ті самі винарі, тільки вони реальні і живуть в наш час. А що ж Бог? Давайте поглянемо на його якості через цю притчу. По-перше, що відразу впадає в око, це велика Божа благодать. Як господар виноградника про все подбав і забезпечив винарів всім необхідним, так і Господь подбав про нас. Він дав нам прекрасну планету, дав нам життя, створив наші сім'ї, дав нам роботу, дав нам одне одного як спільноту, як братів і сестер. Така велика благодать, що Бог просто віддав нам виноградник, над яким ми не працювали. А по-друге, що ми помічаємо під час підступних вчинків винарів, це велике довготерпіння Боже. Ніхто б не намагався стільки разів посилати своїх до рабів цих злих винарів. Тим більше, ніхто не послав би до таких людей свого сина. Але Бог зробив саме це. Зробив не тому, що він не володів інформацією і не знав реального стану речей, а тому, що настільки любить кожну людину, що дає їй можливість виправити свій шлях і розкаятися. Якби не довготерпіння Боже, ми ніколи б не знали як про віруючих, ані про Матвія, ані про Закхея, ані про Павла, ані про Петра. Якби не довготерпіння Боже, ми б загинули ще до того, як перші прийшли до церкви. З іншого боку, і це по-третє, довготерпіння Боже не дорівнює безкарність. Боже правосуддя невідворотне. Ісус каже, як прибуде той пан виноградника, що зробить він тим винарям? Це точно відбудеться. Якщо ми зараз не побачимо покарання за свої гріхи, це не означає, що Бога нема, чи Він слабкий, що Він спить і не чує. Апостол Петро про це пише так. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Коли Господь буде судити грішників, це буде страшно. Після того, як фарисеї самі собі винесли вирок, вони вже не продовжували нічого не розуміти.
Хоча б мали вже, тому Ісус каже їм: чи ви не читали ніколи в Писанні, камінь, що його будівничі відкинули, то й наріжним став каменем. Від Господа це сталося і дивне в очах наших. Дорогі мої, це пряма цитата зі 117-го псалму. Звичайно, релігійні лідери Ізраїлю знали її на пам'ять. І дуже дивно, що навіть тут вони продовжували нічого не розуміти до тих пір, поки Ісус не сказав прямим текстом. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відніметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, і на кого він сам упаде, того розчавить його. Це говорить про те, що мало знати Біблію на пам'ять, треба молитися, щоб Дух Святий дав розуміння того, що ти знаєш. Наріжний камінь – це камінь, який мав прийняти на себе основну вагу будівлі. Можна сказати, що це певним чином фундамент будівлі. Фарисеї розуміли, що Ісус про себе казав як про камінь, який вважали за негідний, але який стає фундаментом Небесного Царства. А у будівничих вони швидко побачили себе. Давайте разом прочитаємо вірш 45-46. А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, але побоялися людей, бо вважали його за пророка. Релігійні лідери, дорогі мої, не роздивилися в Ісусі фундамент Небесного Царства. Вони відкинули його. В них була гарна традиція, яка врешті-решт була заснована на Слові Божому. Вони вигадували складні ритуали. Зазвичай в таких випадках людям здається, що той, хто їх виконує, це особлива людина. Їх служіння, їх поклоніння виглядало продуманим до найдрібніших деталей. Ці люди виглядали як справжні служителі Господні. Аж ось в храм приходить сам Бог і називає так званих Божих служителів злочинцями. В їх поколінні не було місця Ісусу, і саме тому воно було порожнім, хоча й виглядало дуже наповненим Богом і продуманим. Під поклонінням я зараз маю на увазі не співання пісень, стоячи на колінах чи клячачи, а поклоніння, яке включає в себе молитву, проповідь, служіння і хвалу. Тому не треба дивитися на красу і складність поклоніння.
Зараз люди поклоняються речам. Всього лише півстоліття тому люди поклонялися людям, навіть померли. До мавзолею Леніна стояли величезні черги. Зараз їх там, як кажуть, нема, але зараз є черги за айфонами, Теслою, іншими речами. Що це, як не поклоніння речам? Науково поклоніння речам називається фетишизм. Ось що каже Вікіпедія. Підґрунтям для перетворення предмета на фетиш є його незвичайність. Порівняно з подібними, в чому подобається, бачається особлива сила. Чи вам не айфон та майбук? Але поклоніння людям чи речам ні до чого доброго не призведе. Треба шукати Ісуса, і тільки Його, бо тільки в Ньому є справжнє поклоніння. Ісус промовляє до них. Чи ви не читали, коли в Писанні камінь його будівничі відкинули, то й наріжним став каменем? Ми вже казали, що наріжний камінь виконує роль фундаменту. А що робить фундамент? Він повинен тримати вагу всієї будівлі. Якщо цього не відбудеться, будівля розпадеться. Що є фундаментом нашого життя? Що є надією нашого життя? Коли ми казали про винарів, ми казали, що вони вважали Бога несправедливим. Як тільки ми починаємо вважати, що Бог нам щось винен, ми стаємо на небезпечний шлях, який уводить нас від Бога. Таке буває, коли ми в щось вкладаємося всім серцем, але не бачимо жодного результату. Наприклад, коли ти вкладаєш гроші в будівництво будинку, а він чомусь не будується. Чи коли ти по максимуму служиш ягнятам, а вони на кінець кінцем йдуть з церкви. Коли ти молишся, що Бог тобі щось дав, але ти не отримуєш цього. У всіх цих випадках ми все ще будуємо своє життя на Христі, але якщо починаємо звинувачувати Бога, то стаємо на хиткий шлях. Корисно задати собі питання, чи є фундаментом мого життя Ісус? Чи Він є саме тим, що надійно тримає мене на цьому світі? Чи моя впевненість полягає в тому, що фахівців такого рівня, як я, дуже мало? Чи моя впевненість полягає в тому, що в мене є житло, а отже, навіть якщо не буде роботи, можна буде якось жити. Отже, нерухомість чи фаховість? Є багато всього іншого, але й думаю, для нашої церкви ці два моменти є головними.
Звичайно, сьогодні ми почули притчу про злих виноградарів. Через неї ми побачили серце Бога, який дає велику благодать кожному з нас і довго терпить нас. Але якщо ми не покаємося, Боже покарання буде невідворотнім. Також ми побачили, що наші бажання можуть засліплювати нас, примушувати бачити Бога як несправедливого Бога, Бога, який винен нам. В такі моменти нам треба оновлюватися у живій надії Ісусі Христі. Нехай життя кожного з нас буде побудоване на міцному фундаменті Ісусі Христі.
Це Боже Слово про насилля у ставленні людини до Бога, думаю, дорогі мої, по-особливому звучить у вухах сучасних українців. Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що наше Богом благословенне військо крок за кроком відстоює наші землі. Можливо, усіх нас зворушили кадри, як люди зі сльозами на очах виходять і обіймають наших солдатів, кажучи, ми півроку молилися, щоби настав той день. У таких обставинах ми бачимо, як здійснюється це Боже Слово в історії нашого народу. Той, хто хотів позбавити нас усього, тепер ризикує тратити все. Ворог-загарбник у своєму колонізаторському пориві хоче вбити Україну і привласнити собі нашу спадщину, намагаючись знищити нас. Він котре вбиває самого Сина Божого Спасителя. Натомість ми, дорогі мої, маємо витримати в доброму, не уподібнюватися до тих виноградарів-убивць. Для нас наріжний камінь Христос. Якщо Він стане фундаментом нашого життя, основою будівництва та захисту нашої незалежної держави, тоді здійсняться на нас слова. Камінь, що його відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося і дивне в очах наших. Матея 21:42. Ми кажемо сьогодні: Господи, прийди до нашого винограднику, до нашого народу, зроби нас мудрими, щоб ми побачили Тебе у потребуючій людині, яку Ти сьогодні до нас посилаєш. У цей драматичний час винозбору, воєнного лихоліття, зроби нас здатними принести Тобі плоди нашого життєвого винограднику. Дай нам гідно прийняти Тебе, що приходиш до нас в особі того, хто не має дому, бо його зруйнував ворог.
в особі мого рідного чи близького, а можливо переселенця і зовсім незнайомої людини, якій я повинен передати плоди праці у твоєму винограднику. Боже, прийди до нас, дай, щоб ми тебе поклали, як мудрі будівничі, наріжним каменем нашого особистого, суспільного і державного життя. І тоді все, що станеться далі, буде твоєю справою, твоїм ділом. Бо це ти лютих люто вигубиш, забираєш виноградник узурпаторів і передаєш тим, хто буде приносити своєчасно плоди. Це ти смиренних і відкинутих підіймаєш, а багатих відпускаєш з порожніми руками. Тоді і ми разом з тобою будемо дивними для всього світу, бо від Господа це станеться, і дивним буде в очах наших. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на канал, прокоментуйте, імена під благословення напишіть, особливо воїнів наших. Я думаю, близьких, рідних, знайомих маєте. Пишіть їх. Це буде нашою спільною молитвою за них. І вподобайку чи дизлайк теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!